Барак Обама провів у Білому домі спеціальну нараду зі своїм економічним блоком, щоб з'ясувати, як працює план стимулювання економіки вартістю у майже вісімсот мільярдів доларів. Про висновки з цієї зустрічі далі Зорислав Байдюк.
Барак Обама визнає, що економіка США все ще перебуває у глибокій рецесії.
Some cases made them work better. So, Kathleen, as you know, a lot of people, they lose their jobs, they lose their health.
Однак президент задоволений тим, що темпи росту безробіття сповільнилися.
And it's a sign that we're moving in the right direction. The key is for us to build on uh, the modest progress that has been made in uh, the months to come.
Це ознака, що ми рухаємося у правильному напрямку. Головне в наступні кілька місяців розвинути цей невеликий прогрес, який ми досягли.
Хоча ріст безробіття сповільнився, його загальний рівень склав рекордні за останні двадцять п'ять років дев'ять цілих чотири десятих відсотка. На думку республіканців, це доводить, що економічний план президента не працює.
They were retained.
Однак адміністрація переконує, що план вже зберіг до ста п'ятдесяти тисяч робочих місць, а віце-президент США
We offered immediate relief to ninety-five percent of working families through our tax cut.
That means we've authorized money, Mister President, but now the contrast.
Джо Байден обіцяє нові робочі місця у найближчі місяці.
We're accelerating our efforts, Mister President, across the federal government.
Ми посилюємо зусилля федерального уряду і впевнені, що після ста днів після запровадження плану ми зможемо показати, що створили або врятували шістсот тисяч робочих місць.
And as I said, at the end of this hundred days, we feel confident we're gonna be able to demonstrate to you we, we have created or saved another six hundred thousand jobs.
Нові робочі місця створюються у громадському секторі, як то будівля доріг або ремонт військових об'єктів та медичних центрів. Президент говорить, що розуміє проблеми, які постали перед багатьма американцями. Обама запевняє, що його адміністрація робить усе можливе, аби вивести економіку країни з рецесії.
Having said that, I'm not satisfied.
Однак я не задоволений, нам потрібно ще багато зробити.
We've got more work to do.
Білий дім розраховує, що план порятунку економіки дозволить створити три-чотири мільйони робочих місць до першої половини дві тисячі одинадцятого року. Однак республіканці продовжують критикувати дії адміністрації і наполягають, що витрата мільярдів на стимуляцію економіки лише збільшує борги країни. Зорислав Байдюк, Голос Америки.